Так, колеги, всім привіт, всім вітання. Значить, що у нас? Вчора від нас поїхав е, культиватор від компанії ар ка Group. На його місце ми поставили тюкопрес. Поки що він там тимчасово стоїть, так як ми будемо отуди, отуди будемо ще розширятись. Поки що там, е, значить, посіяна суданка, але суданки там більше не буде, якби ми будемо там нагортати ґрунт, будемо вирівнювати, планувати. І в подальшому там буде стояти такий ангар, я б сказав би, невеличкий. Ну, це, це все в планах, якби все потім вам далі покажемо. Відео сьогодні, відео сьогодні не про це. Відео сьогодні буде про комбайн, про кейс двадцять три вісімдесят вісім, конкретно про жатку, про флекс і про автоконтур. Значить, в Тіктоці там люди писали, що покажи відео, е, зроби відео про налаштування, як він взагалі у вас працює. Я так зрозумів, що, ну, є такі, ну, люди, хто не розуміється в цьому. Ну, можливо, і ми не, не, там, не на сто відсотків знаємо щось, то теж якоїсь там поради потребуємо. Тому покажу, значить, з не научної такої точки зору, а покажу просто, як, як ми це робимо, як у нас ми, як ми це налаштовуємо. І, значить, під час е, налаштування самого флекса, самої жатки, значить, е, при переводі в автоконтура в автоматичний режим, ми виявили, що одна сторона жатки, отак вона йде. Раз, одна подимається, а друга опускається. Ну, шукали, шукали, значить, ну і в чому причина? Перша причина — це те, що треба дивитися до, до цього датчика. До цього. Такий він крихітний, маленький, взагалі, якби така, така невеличка штучка, але коштує порядка сім тисяч гривень. Значить, в принципі, можна працювати, можна працювати без нього. Вручну там право-вліво кнопочками нажимати, і буде воно якби ходити. Можна так зробити. Ну, звикли вже до тієї роботи, коли працює автоконтур разом із флексом, воно все підскакує, відбиває, копіює. Класно взагалі. Не вистачає, знаєте чого? Не вистачає ще сюди автопілота. І буде взагалі повен, повен шикардос, будемо так казати. Ну, це так уже, це автопілот на наступний сезон, я думаю, поставимо. На цей сезон ми вже ми не витягуємо. Хотілося б, ну не витягуємо, нічого, потерпимо. Потерпимо, на наступний сезон поставимо. Так, по, по датчику. Значить, ідемте покажу. Ну, я думаю, багато хто, хто знає, де він стоїть. Це конкретно у кого комбайн із автоконтуром. Бо є ж комбайни без автоконтура, є у людей жатки звичайні. Це жатка десять двадцять. десять двадцять Flex. Десь у ній, якщо й придивитися, на ній ще написаний номер із порту, чи як там правильно казати. Значить, ось. S B, щось там п'ятдесят, L англійська, ще одна L. Ну, в общем, чи, за, чи із аукціону, чи откуда воно, не ясно. В общем, якийсь номерок там є. І на похилій камері, отут, на цьому місці, стояв оцей, оцей датчик. Ось він. Кому треба там каталожний номер. А, в принципі, я зараз наново вам покажу. Значить, отут він отак стояв, до нього підключена фішка. Це ось на жатки центральний датчик. Є справа, і зліва, і справа так само. На жатки сім і шість, сім шістдесят два, якщо бути точнішим, їх стоїть три штуки. Ну і конкретно, значить, вони зв'язані із самим автоконтуром, фішки ось. І воно якби все працює. Так що, отакий датчик. Ідемте, значить, у кабіну. Покажу вам. Покажу вам. Так, однією рукою треба якось залізти сюди. Опана! Ух ти! <laughs> Чуть не, чуть не ушов туди. Так. Мало каші, мабуть, з'їв. Значить, ось це ось старий. Це ось новий. Лише оригінал. Тут замінниками не обійтись. Та замінників, мабуть, немає. Так, перше по цьому, по каталожному номеру вам показую. вісімдесят шість, шістдесят один, шістдесят три, вісімдесят. Отак, сі ен ейч. Такий він новенький сенсор. Значить, зараз ми його туди ставимо і будемо дивитись, що там як відкалібрувати треба, не треба. Подивимось, значить. Так, що тут, значить, по цьому так трішки вам розповім. Поставили картографію від Колі Колдона назад, бо вона, вона у нас була на автопілоті. Чи кажу на цьому? Кажу на автопілоті, на, налашту, на цьому, на навігаторі, йо-моє, на тракторі. Ну, зараз там стоїть автопілот, тому, тому тепер вона буде стояти на комбайні. Так, планшет буде стояти тут. Антена, антенну десь туди вкинемо. Провід ось одне є. Так що все тут все нормально. Ставимо датчик і далі вам покажу, що у нас, що у нас із цього вийшло. Так, колеги, у нас наступний день. Значить, вчора, що ми тільки не робили, не могли зрозуміти, В чому ж та причина, чому ж воно не працює? Е, значить, уже, вже і до аргентинців зайшов і на YouTube, і давай там з перекладами дивитися відео. Ну, <laughs> толком я нічого не знайшов. А виявляється, знаєте що? Виявляється така банальна причина, що це просто. Ну, воно завжди так. Воно завжди копаєш десь глибше, а воно, вся твоя проблема лежить просто на поверхності. Як ота вершинка айсберга. Значить, встановили ми датчик. Давай там відкалібрували висоту, е, жатки. Все зробили, наче, наче все повинно робити. Нажимаємо автоконтур, а він обратно хилиться ж в одну сторону. Та що ж за біда? А тоді згадуємо, згадуємо, що у нас колись, значить, розетка, що йде на... Так, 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 іде вона на центральний датчик, на флекс. Значить, перша розетка йде у нас на ці. Так, зараз я правильно ж кажу, чи неправильно? Ні, неправильно. А, правильно. Правильно. Верхня у нас іде на центральний, а нижня розетка, та, що вона зв'язана із самим оцим датчиком, що стоїть на похилій камері. Вони, вона зв'язана із правим, правим і лівим датчиком. Тобто той, що там стоїть, і той, що там стоїть. І у нас виходить оця розетка, ми її колись вирвали. Вночі домолочували сою і, ну, по такій, якби, не цьому, не побачили, завтикали, будемо так казати. Ми, значить, її вирвали. Вирвали, а тоді якось скрутили, ну і вже там сої не було на той сезон, значить, і так воно в минулому сезоні, і так воно, значить, і до, доопрацювало. А в цьому ж сезоні, значить, треба ж, ну, треба зробити його по-людському. І якось забулися за неї. Ну, поставили все, поставили датчик, там висоту відкалібрували, все нормально, а автоконтур не працює. І, значить, кинулися туди, дивимося, не так підключено. Пере, перепідключили, перепакували, усе запрацювало. Значить, ідемте в кабіну, я вам покажу, як воно повинно працювати. Звичайно, працювати з автоконтуром і з флексом це особливо на сою. Та й навіть на, якщо йде ячмінь полеглий, то це одна, одне задоволення. Значить, і виявив ще одну таку цікаву штуку. Наскільки я зрозумів, можливо, моя думка невірна. Хто більше в курсі, значить, під, підкажіть, будь ласка, виходить, що у нас стоїть, ідемте в кабіну, що ж ми тут стоїмо. Виходить, що у нас встановлена, встановлена оця система А Ф С шістсот Pro. Так, давайте, значить, запустимо. Тут, тут у нас прохолодно, у нас тут класно.
Так, чикс. Запускаємо. Є. Значить, по системі А F S шістсот Pro. І вчора клацав, вже ж дивився усе, значить, і знайшов, і знайшов таку цікаву штуку, колеги. Дивіться. Урожайність. Ну, перевод, перевід тільки тут е, ні, е, Голландія, Англія, або на російський він і то криво на російський переведений, значить. Урожайність, дивимося, лі-, легенда. Так. Це понятно. І отут у нас щось типу виходить карта. Типу по, по полосам, щоб він їздив. Так, тут можна вимірювати урожайність, можна влажність. Волога у нас отака може бути. Значить, що ми, що виходить? Ви, є тут ще, дивіться, зараз це я трішки відійшов від теми, значить, так, куди я заходив, куди я заходив, е, калібровка. Правильно? Ні, не калібровка. Е, налаштування, налаштування, і ми йдемо на джі пі ес. Е, ага, установка тут тип, типу немає, але ми робимо, що він у нас є. Робимо, що він у нас є. Він перезагружається. Поки він перезагружається, до чого я це взагалі веду? Виходить, що? Тільки що в аргентинців побачив, що стоїть отакий самий монітор A F S шістсот Pro, стоїть отакий, отаке кермо, і він їздить на автопілоті. <laughs> От ви, колеги, тепер мені скажіть, чого він їздить, а ми не їздимо, да? Е, виходить, що? Виходить, що нам сюди треба докупити антенну е, кейсовську, я так зрозумів, триста сімдесят другий номер в ній. Або А Г двісті, двісті один, ось він пише, що у нас немає регулятора. Тобто, якщо я правильно розумію, нам треба докупити антенну, докупити блок чи модем, як він там називається, з'єднати його за цією системою, воно з'єднується, і виходить, що у нас буде працювати автопілот. Правильно я розумію, чи неправильно? А ну поправте мене, хто в курсі, значить, так. Е, тут ми, значить, нажимаємо ОК. Тепер ми переходимо сюди. Е, чик-чик, так, так, так. Десь я тут щось знаходив. О, знайшов, дивіться. Навігація, значить. Жорсткость навігації, определення, там тяга якась. В общем, оці всі налаштування по, по навігації у нас тут якби, якби вони присутні.
Можливо, у нас щось вийде зробити. Буде круто, звичайно, якщо ми купимо лише антенну і модем, то він там буде коштувати в районі, мабуть, двох тисяч доларів. Е, чи ми будемо купувати окремо сюди автопілот? Бо автопілот хочеться. Значить так, ну це з цим зрозуміло, розказав вам, показав усе. Е, зараз вам про, покажу, що ж ми, значить, до чого у нас, що ми тут зробили. Так, значить, по флексу. Значить, ми працюємо на збору сої, ми працюємо в такому режимі. Якщо ми дивимося на пульт, то ми працюємо в крайньому правому е, регуляторі. Він називається, от якщо ми беремо тут мануал, е, ручний, ер те ка, це переважно е, в цьому режимі в ер те ка ми працюємо з кукурудзяною жаткою, де виставляємо висоту. Просто висоту собі закалібрували, і вона собі одним нажаттям кнопки вона опускається вниз. Е, так, флоат я так і не розібрався, що це, а положення ен те, значить ми працюємо на сої. Так, е, тут по цих це значить висота зрізу, а, те, а це значить ця є чувствительність жатки до землі. Відбиває або швидше, або медленніше. Так, по автоконтуру тут, в принципі, все зрозуміло. Автоматичний режим включений. По центру, значить, висота його і чувствительність так само. Так, значить, що ми робимо? Тут все включено. Газку. Казали, казали, треба комбайна запускати щось там на дев'ятсот чимось оборотах. На дев'ятсот чимось оборотах він ніколи не запуститься. Треба мінімум йому давати тисячу, тисячу обертів. Запускаємо комбайн. Запустився. Так, солярочки у нас поки що мінімум. Значить, запускаємо жатку. Жатка у нас запустилася. У нас режим включений ен те, ну, тобто так, як ми працюємо на, на цьому, на сої. Тепер, значить, під час один раз ми нажимаємо кнопочку жатку вниз. Зараз я вам камеру переведу, покажу, як вона буде реагувати. А можливо і так буде краще видно. Ну, давайте спробуємо так. Значить, один раз нажимаємо. Один раз нажимаємо, нічого більше не трогаємо, вона полізла вниз. І тепер дивимось на крайній носок. Видно, не видно, мабуть, мабуть, камера не передає. Але він починає піддергуватись. Ну і відчуття в комбайні якби чутно, що е, жатка, жатка, значить, шукає собі місце. Тут положення двох стрілок, я його називаю. Тепер, якщо ми робимо, для прикладу, значить, е, жатку або вправо, або вліво нахиляємо, Так, е, не так. Трішечки ми її... Ага, не те нажимаю і розказую вам. <laughs> Так, значить, жатка у нас, якщо піднята, ми її опускаємо в одне положення. Отак перевів камеру, так буде краще видно. Значить, дивіться, воно все стоїть тут в автоматі. Тепер, якщо ми нажимаємо один раз, ну як, не один раз, просто робимо зусилля на отой кінчик жатки, то вона зараз сама, от ми зробили на неї зусилля, тепер пускаємо, і вона сама вирівнюється. Тобто, тобто тепер, е, якщо поле нерівне, поле нерівне, е, ми можемо не їхати, не дергати отой джойстик вправо-вліво, керувати ним. Ми кинули жатку в плаваюче положення, е, зрозуміло, висоту відкалібрували, висоту по жатки, не по калібровці, висоту по жатки. Е, можна опустити її вниз, дві секунди потримати, у вас на таблі з'явиться е, одна оцьому циферка п'ять. Це означає, що у вас зернова жатка, е, значить, відкалібрована по нижній точці. Потім ви піднімаєте її, вона на певній відстані зупиниться, ви знову нажимаєте кнопку вверх, і вона піде у вас на максимальну точку, вона відкалібрується. Е, значить, по зерновій жатці мінімальне значення у вас п'ятерка, якщо у вас у британській системі стоїть система. Е, у кукурудзяній жатки, якщо ви цепляєте кукурудзяну жатку, неважливо, Капелло, Грінгоф, там, е, Драго, ну будь-що, оригінальну кейсівську, ну рідну, е, неважливо взагалі тут, без різниці. У вас буде замість п'ятерки циферка десять обозначатися. Це буде мінімальна жатка по, е, мінімальна відстань до землі по кукурудзяній жатці. Значить, оце, що я вам хотів сказати. Тепер по, ну, з автоконтуром, звичайно, що працювати, працювати, колеги, в рази зручніше, в рази практичніше. Ти не, не відволікаєшся на ті бугри, на ті ями. Флекс собі підстрибує, копіює ґрунт, автоконтур своє відпрацьовує, взагалі шикарно. Єдине, що, от, ну, те, що я кажу, не вистачає автопілота. А з автопілотом взагалі б е, ця робота була б набагато швидше, набагато краще, практичніше і, якби, я думаю, воно виходило, та взагалі вся робота йшла. Йшла б швидше, і ти сам, ну, не так будеш втомлюватися в кабіні. Більше в тебе уваги буде йти там на зовсім інші речі, якби ти будеш слідкувати, ну, приділяти увагу більш, ну, чомусь, чомусь іншому.
Ну, зрозуміло, що не в тіктоках сидіти, а дивитися за комбайном. <laughs> Це так. Значить, оце єдине, що хотів би запитати по цьому ж автопілоту. Чи можливо, та я думаю, можливо, сконтактувати антенну сюди докупити і докупити модем. Я так зрозумів, що цей комбайн працював з автопілотом. Тут щось там всередині якийсь блок стоїть, не знаю, що це за блок. Ну і монітор, якась от карта. Я так зрозумів, вона там щось, щось записує, не знаю що. По калібровці, в принципі, кому, та дивись ти, кому буде цікаво по калібруванню, ладно, потім ставлю. По калібруванню даної системи по врожайності і по вологості, по датчикам. Калібрується досить, досить просто, нема нічого там такого складного. Е, і так само датчик шляху. Калібрується, там треба проїхати, якщо це у футах чотириста двадцять футів, чотириста футів, а в метрах це сто двадцять два метри, сто двадцять один і дев'ять, якщо бути точно, сто двадцять два метри проїхати, і у вас відстань буде відкалібрована. По датчикам, кому буде цікаво, знімемо окреме відео, розкажемо. В принципі, хто, хто в курсі, можете написати, щоб, щоб не знімав відео. Так що це все, що... Вроді би все, наче нічого не забув, те, що хотів показати. Я думаю, комусь це, комусь це допоможе. Якщо у вас мотовило, не мотовило, вибачаю, жатка перехилюється на одну сторону, на ліву, на оту, на оту сторону, якщо вона отак перехиляється, отак стоїть і отак хилиться туди. Значить, знаєте, що у вас отой датчик, той, що ми замінили, оцей, оцей, він перебуває у несправному стані. Його замінили і працюєте далі в своє задоволення. По сенсорним датчикам по жатки там треба, щоб була одна напруга по них. Здається, здається, чотири вольта повинно бути при робочому положенні сенсору, наче так. Можливо, щось, можливо, десь трішки помилився, тому напишіть, хто, хто в курсі. Бо здається, здається чотири, бо сьогодні передивлюся, точно вам не скажу, здається чотири. Так що отак. Отаке відео вийшло, можливо, воно буде комусь корисне, можливо, ні. Кому сподобалося, ставте палець вверх, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І я думаю, не пропускайте наступні відео, слідкуйте, будемо вам показувати, що у нас далі взагалі по господарству, що у нас там по врожаям, як у нас соя взагалі, в якому стані вона перебуває. Все постараємось вам показати. Тому, колеги, до наступних відео. Всім пока.